Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили й лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і винесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Так як ми вже знаємо, що ця 26-та неділя звичайного періоду, вона показує нам цю притчу, яку сказав Ісус про багача і Лазаря. І це не просто історія якась чи притча про якусь соціальну нерівність, да? Чи про жорстокість, яка проявляється серед багатих людей. Але це слово, яке ми сьогодні почули, воно передусім хоче показати правду про моє серце, правду мого серця, про довіру до Бога і про величезну небезпеку жити тільки зовнішністю. Тобто, щоб тільки люди бачили, які ти є зовні, але все, що відбувається всередині, ти це все ховаєш. І тому ці дві постаті, які Ісус показує, це два образи. З одного боку ми бачимо цього багача, і як Слово Боже говориться, що він вдягався в багряницю та вісон. Це матеріали, які мали сакральне значення. Порфіра, чи це багряниця, вона символізувала священність, а вісон – чистоту і святість. Тобто цей чоловік не просто хотів виглядати чи показувати, що він є багатий, а він ще й хотів показати, що він є святий. Ось, і тому це слово показує, що його життя було поверхневим. Так як чуємо зі Слова Божого, що він щодня розкішно бенкетував. Кожного дня. І веселився. Тобто в ньому, можна так сказати, нічого справжнього не було. Він був людиною, як підкреслює Євангелія, без імені. Тобто Євангелія не говорить про його ім'я. З іншого боку, ми маємо Лазаря. Єлеазар єврейською, да, перекладається як Бог допомагає. Бог допомагає. І як Лука нам говорить, що він лежить біля брами. Брама зазвичай у євреїв це було місце суду.
Біля брам там судили, давали вироки певні. Ось. Тому, якщо дивитися на життя Лазаря, то воно було постійно якби під таким тягарем оцінки. Його оцінювали, його судили, його зневажали, осуджували, відкидали. І він був покритий струпами, чи інші кажуть, виразками. Виразки – це дефект шкіри. Ось. І це не тільки був образ фізичної хвороби, але це був образ великих і дуже символ глибоких внутрішніх ран. Тобто ці рани внутрішні, які могли бути? Це гріхи, поразки. Ось. Тобто людина відчувала свою внутрішню нікчемність, нікому не потрібна. І цей Лазар лежить, збирає ці крихти, да, зі столу багача. І далі пише Лука, що пси лизали його рани. Ми добре знаємо, що собаки, пси вважалися до тварин нечистих. Тобто він ритуально вже був нечистий. Але те, що робили пси з ним, це показує його безсилля, що він так був прибитий своїм життям, що він нічого не міг навіть захищатися. Ось. І тут парадокс, да? Що багач має все, але не має імені. А Лазар не має нічого, але має ім'я, яке, було дане Богом. Я завжди, коли роз'яснюю другу заповідь, щоб шанувати ім'я Боже, то я розказую, яка важливість імені. Особливо те, що Бог дав Авраамові владу називати все по імені. Тому що з ім'ям було багато чого пов'язано, да? Тотожність людини і так далі. Там. Ось. Тому ім'я дуже важливо означало, що це одиниця, що це та людина, що якщо вона говорить, це все правда. Да? І так далі. І після смерті ми бачимо кардинальний цей переворот. Коли вони помирають, багатий і цей Лазар, все змінюється. Лазар ангелами був взятий на небо, на лоно Авраама. Лоно Авраама для євреїв це небо означало. Тобто, якщо говорить Біблія, лоно Авраама, підрозумівається небо. Тобто, що людина близька до Бога. Ось. А багач опиняється у Шеолі, відхлань.
Ось, тобто, іншими словами, в стражданні. І він той, який ніколи не помічав Лазаря, тепер, власне, саме звертається до нього, просить його, щоб той хоча би, бодай, омочив палець у воду і прохолодив його язик. Тобто просить цей найменшу допомогу від того, кого відкидав. І Слово Боже говорить, що це вже неможливо, тому що величезна прірва між ними. Тому багач мав свій шанс в цьому житті, який Бог йому дав. А він вибирає що? Зовнішню сторону, зовнішню побожність. Да? Тільки показує цю зовнішню сторону, цю святість в лапках. Але закриває своє серце на цю справжню любов. Лазар, хоча і жив в убогості, і мав ці рани, але можна сказати, що він довіряв Богові і не лицемірив, тобто він не показував, що він є кимось іншим. І тому ця притча для нас, вона насправді дуже важлива, тому що вона свого роду є таким, можна сказати, віддзеркалюванням для кожного з нас. Тому що в нас є, отак як ми, пам'ятаєте цю притчу про двох синів, які половину майна взяв від свого батька, поїхав за кордон, продав і гуляв, і так далі. Ось. І ми дуже часто якби зосереджуємося на цьому блудному синові, а забуваємо про того другого брата, який був біля батька, але до кінця певних речей не розумів. І так само тут ми можемо якби зосередитися, о, цей багатий, він такий сякий, да? А цей Лазар, бідний, страждав. Але так насправді в кожному з нас є і багатий, і Лазар. В кожному. Тому, що ми деколи показуємо назовні, да? Що я такий побожний, що я такий святий. Ось, можемо гарно молитися, дотримуватися обрядів, ритуалів. Ось, можемо справляти таке враження, що я є віруючою людиною. Але всередині ми дуже часто ховаємо оці рани, гріхи, страхи. Тобто в нас, в кожному живе оцей Лазар, да? Який безпорадний, слабкий, покритий цими струпами. І це правда про нас. І тому Дуже велика небезпека, це відкинути цього Лазаря. Тобто, бо ми не хочемо бачити в собі цих слабкостей. Тобто не хочемо визнавати в тому, що я є слабкою людиною. Ось. І тому, але через ті моменти мої слабкості, саме через них може прийти, і не тільки може, але приходить Бог. Ось. Бо хоче прийти до кожного з нас. І тому Лазар – це той, який нічого не приховує. Тому дуже важливо, щоб я і ти не приховували перед Богом. Ось, тому що ця болюча правда про мене, вона стає, так як для Лазаря вона стала спасінням, так само для мене вона може стати спасінням. Да? Ось. Тому що Бог не рятує ті маски, які ми натягуємо на себе, да? Але передусім Бог рятує серце людини. Ось. А багач передягався у святість. Да? Ось. Тобто його оця багряниця, вісон, це зовнішня сторона, да, цієї молитви, побожних жестів. І для нього вони стали маскою. Але, як бачимо, що Бога не можна цим купити. Тобто ти не можеш купити Бога, що ти будеш ховатися перед цими масками. Тому Бог шукає серця. І тому, якщо ми визнаємо, да, цю правду, що в тебе є ці струпи, є ці виразки, є ці немочі, Бог може тобі дати нове ім'я, тобто змінити тебе. Ось. Дати тобі нову гідність. І ми це не раз чули, те, про що говорить теж святий Павло, щоб ми мали цю нову природу. І тому дуже важлива правдивість твоя, моя, твоя. Ось, не тільки образ, але сама правдивість, щоб ти жив так, як хоче цього Бог, так, як Бог сказав через Ісуса Христа. Тому Лазар нічого не мав, крім віри. Ось, бо розумів, що тільки Бог може йому допомогти. І цього було достатньо, як бачимо з цієї притчі, що цього було достатньо, щоб він отримав це спасіння. А багач, да, багата людина мав все за життя, але не мав імені. Да? Ось, тобто не мав собі цієї правди, жив брехнею, жив цим лицемірством.
Тому дуже важливо сьогоднішнє це слово закликає мене і тебе, щоб подивитися на своє серце, подивитися на своє життя, подивитися на твоє нутро. Да? Ось. Щоб не жити тільки цим поверхневим життям, але щоб впустити Бога, щоб Він, так як ми часто говоримо, преображував, змінював тебе. Ось. І давав тобі цю нову природу. І тому дуже важливо, в першу чергу, визнати, ким ти є, яким ти є, перед Богом. Показати оцього Лазаря, який є в тобі. Да? Те, що вже сказав, да, що цю неміч, цю слабкість, ці гріхи. Ось. Тому що тільки той, хто дозволяє Богові себе лікувати, той отримує справжнє ім'я. І це справжнє ім'я, воно вписано в книзі життя, і воно ніколи не промине. Тому що Бог кожного знає по імені. І тому кожного Бог хоче спасти. І тому подивись, ну, ця притча закликає, щоб ти подивився, да? Хто в тобі є. Не будемо зараз говорити, да, чи там хтось домінує, чи більше, чи менше. Важливо подивитися в правді. А на кінець, вже закінчую, то хочу заохотити вас, щоб ви собі знайшли і почитали про Монопелло, оцей образ Христа. Він, до речі, зроблений, власне, з цього вісону, тобто з цієї святості, тобто ці нитки, якими робилися ці, скажімо, ця одежа, ну, вони дуже дорогі, дуже, як сучасною мовою сказати, дуже круті. А Монопелло, воно зроблено в чудовий спосіб, цей образ Христа. Монопелло. Почитайте, запишіть собі, почитайте. Бо ми знаємо тільки про Туринську плащаницю, але є ще, крім Туринської плащаниці, є оця хустка Святої Вероніки. Ось, власне, це Монопелло, тому поцікавтесь. Ось. І я думаю, що це теж буде свого роду таким доповненням до цієї притчі, щоб могли подивитися, яка в цих словах, які Бог до нас спрямовує, яка є глибина. Що ці всі слова, які ми чуємо, що ми читаємо, слухаємо, то дуже, ну, для нас це важливо.
І те, що було сказано теж в цій притчі на самому кінці. Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. І ми коли чули зі сторони церкви, то що церква нам говорила? Що віра народжується зі слухання Слова Божого. Тобто будеш слухати Мойсея і пророків, тобто будеш слухати церкву, будеш мати віру, будеш мати вічне життя, будеш бачити себе в правді, будеш бачити тим, яким ти є. І будеш розуміти, що Бог саме тебе таким, яким ти є, не відкидає. З любові до тебе, а навпаки, робить з тобою цю історію спасіння. Переображує тебе, міняє тебе. Ось. Міняє для того, щоб ти цю любов Божу відкривав все глибше і глибше. Щоб пізнавав цю любов все глибше і глибше. І це Бог робить, з кожним з нас. З кимось це інтенсивніше робить, хтось більш упорний, якийсь більш лінивий, пихатий, з тим набагато важче робити цю історію. Це тільки Бог знає твоє серце. Але важливо, щоб дозволити, щоб Бог робив з тобою цю історію. Тому нехай це слово, яке сьогодні прийшло, щоб це слово допомогло тобі побачити. Побачити і себе, побачити любов Бога і йти за Ісусом Христом.